Друзі, пропоную вашій увазі ось такий радіоприймач. І це не якась там сучасна репліка на Vintage Style. Це справжній приймач 64-го року. Їх виробляло в період 64-66 років. Це NORDMENDE Transita Special. Transita Special. З одного боку в нього є така, от бачите, заглушечка. Там є вхід для зовнішньої антени. Тобто можна автомобільну або подібну. Але, в принципі, він і на своїй рідній антені доволі чудово ловить. З іншого боку, ось ще одна, бачите, заглушечка є. На блок живлення 9 вольт і вихід на навушнички є. Це все заглушечка ховається. Ось так він виглядає з тильної сторони. Відкручується ось цей елементик, і там можна поставити акумулятори або батарейки. Не знаю, що це за матеріал, але дуже схоже на шкіру. Виглядає просто чудово. Ну і давайте я вам зараз його продемонструю. Так. Ось тут зверху у нас, бачите, є довгі, середні, короткі і FM.
Знати симптоми, щоб вчасно звернутися за допомогою до лікаря. Про це ведуча Галина Бабій розпитає завідувачку кафедри епідеміології Львівського національного медичного
Тут спокій.
38. Мою довіру до
Каєш.
Грипу та застуди діє як, але відчувається як.
Друзі, кого зацікавив даний апарат, для багатьох, можливо, він здасться недешевим, але кого це реально цікавить, звертайтеся, надам всю інформацію.